Ну що ж, друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Зараз п'ята тридцять, субота. О сьомій годині відключаю світло, тому я встала так рано, навіть на вихідний день, для того, щоб приготувати сніданок. Сьогодні хочу вам показати, як проходить наша субота. І одразу відповім на питання: Настя, ти що, дурна? <laughs> До прикладу, вставати так рано в суботу, щоб приготувати сніданок. У вас ж є генератор. Але враховуючи те, що ми живемо в соціумі, у нас є сусіди, а генератор працює доволі таки гучно, ми домовилися, що сніда... що на вихідних ми його будемо включати не раніше дев'ятої години. А у нас сьогодні багато планів, поснідати треба буде раніше, тому довелося прокинутись так. Тож зараз піду готувати, готувати сніданок, у мене є півтори години, буду дивитись «Холостяка». Але, мабуть, приготування сніданку не буду вам знімати, бо що вам від цього може бути цікаво? Буду знімати вам безпосередньо наш день.
Звали молоко винка того лиса Нік.
Угу, зрозумів.
Соля, які у нас сьогодні плани на день?
Алідейка.
Що будемо робити?
І ти в кіно.
<laughs> На який мультик?
На Золотлополіс.
О, так, це точно. А чого ви так рано прокинулись в суботу?
Бо треба їхати ввечері в кіно.
<laughs> А в садочок ви теж будете так рано прокидатись?
Ем, ні.
Понятно. Да, Андрій?
Як бачите, друзі, субота у нас майже завжди починається однаково.
На оце маленьке.
З того, що ми з чоловіком перестілаємо білизну на нашому ліжку. А допомагає нам в цьому, звичайно, вся родина. Зазвичай, коли ми це робимо, діти просто обожнюють стрибати на ліжко і тим самим заважати нам щось робити. Але сьогодні я придумала, як можна їх зайняти з самого ранку. У нас вдома є просто мільйон мільярдів зошитів для саморозвитку. Я принесла ці зошити для Соломії, для Матвія, і як ви зараз зможете почути, увесь цей час, поки ми з чоловіком були зайняті, вони задавали різні питання, а що треба робити в цьому завданні, а що тут? Мам, допоможи.
Мама, що барашка їсть?
Бачите, це працює.
Рашик? Сіно.
Їсть сіно корова, їсть Що сіно? Мама, сок, а що корова їсть?
Сіно, травичку.
А ти не знаю. Не бачу таке. Так що нас півень їсть, мам?
Півень що їсть? Зернятко, ви ж годуєте.
А цю нагору подушку.
Кого? Ну що, малече, погнали снідати?
А це що, мам?
Знаєте, що найбільше за все я обожнюю робити кожного дня? Це снідати разом. Зазвичай діти допомагають мені готувати, але сьогодні, як ви вже зрозуміли, через те, що мало бути відключення світла, я прокинулась дуже рано, і поки вони спали, я вже приготувала сніданок. Тож сьогодні мені залишилось все просто нарізати, а їм обрати собі тарілки по кольорах. І да, в нашій родині є ще й таке. Кожен з них обирає якогось кольору, сьогодні буде їх тарілка. І не дай Боже, цей колір співпаде. Потім буде істерика просто на півдня.
Матвій!
Матвій, тебе тато кличе.
Сьогодні приїде твій пістолет з пістонами. Я замовив. А, може навіть і. А, там же ж я два замовив. І мій. Перевіримо, я думаю, що вони нормальні.
Будете з татом стрілятись. Як ви вже зрозуміли, на вихідних наші діти прокидаються доволі таки раненько. Якщо в будній день в садочок їх не розбудиш,
Да, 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 да.
то на вихідних сім тридцять вже добрий ранок. Тож ми сідаємо снідати. Кажи привіт!
Там дві.
Ти сказала, жовту, синю, білу. Тож наступний епізод буде з вами. Так, ну що ж, ми вже прийшли в баню. Сьогодні у нас баня тайм. Не кожної суботи ми ходимо, але намагаємося ходити хоча б раз на два тижні. Тож зараз будемо переодягатись, і я вам трошечки покажу, як все це відбувається. Ось така тут атмосфера. Вже новорічна, завжди зустрічають з чаєм, медом та бубликами.
Чекайте, ну що ви всі підряд?
А там вже всі переодягаються повним ходом.
Чекайте, все, зараз. Сумочку зняв тобі.
Сумочку твою зняв. Знімай давай свій комбез. Іди сюди, Андрій.
Ранкові психи.
Чи ні?
Ну, на трошки зайду, якщо тобі зараз треба, заходь, я побуду з ними тут.
Ні, ні, заходь, я викину тоді ну, єдине, що ще схожу.
Сьогодні такі бублики, про які Матвій весь час мріяв, да, Матвій? З цукриком. Да? Тож, у мене сьогодні буде, мабуть, остання вже пропарка в цьому році, бо зараз у мене, здається, тридцять четвертий тиждень, і далі все це може бути трошечки небезпечно. Тож сьогодні паримось останній раз, принаймні я, <laughs> до народження дитинки, а там далі будемо дивитись.
Конечно, Рома, ж блогер идет.
Я, я, я не так понял.
Блогер виходить з бані.
Рома, ви теж можете виходити. Ми вас раптом що заблюримо.
Можете. Так, ну що, пані блогер, як вам банька?
Супер.
А? Супер, не холодно вам?
Ні.
А мені холодно. Если що. А?
Дівчата, одразу хочу зазначити, що я не пропагандую те, щоб вагітні ходили в баню. В жодному разі. Все це має бути лише за дозволом лікаря. Я раніше взагалі не розуміла, як можна паритись, чесне слово. І мені здавалося, що люди, які це роблять, просто навіжені, як можна із задоволенням витримувати якусь просто неймовірну температуру на своєму тілі. Але коли чоловік навчив мене правильно це робити, то зараз я кайфую. І до прикладу, під час першої вагітності я б не змогла паритись, тому що у мене була загроза викидню, і до кінця своєї першої вагітності у мене була чітка заборона на відвідування будь-яких теплових зон. Але зараз, дякувати Богу, все гаразд, і з самого початку цієї вагітності я, звичайно, не в повну руку, але потрошечки все ж таки парюсь. Кісточки мої потім кажуть мені дякую. Ну що ж, ми вже повернулись додому з бані, зараз будемо обідати. Чоловік піде вкладати дітей на денний сон. Я тим часом, поки є світло, приготую <laughs> заодно й вечерю, щоб ми швидко повечеряли. І потім у нас похід в кіно. Зізнаюсь вам чесно, я просто обожнюю вихідні, тому що на вихідних дітей обідній сон вкладає чоловік. І у мене в цей час є можливість подивитися частіше за все «Холостяка», бо в п'ятницю я ніколи не можу його подивитися. По-перше, тому що діти не дають. По-друге, тому що він надто пізно закінчується, і в цей час я вже бачу двадцять восьмий сон. Тому зараз я буду кайфувати, поки вони там вкладаються.
А ще у мене хлуст, як завжди, проходить під щось солоденьке. Теж у мене є малесенький шматочок шоколадки, бо зараз я вже така товста, <laughs> я вже набрала стільки багато кілограмів, що я намагаюся обмежувати себе в солодкому. Буду фарбуватися, бо ввечері ми йдемо в кіно, та й взагалі <clears throat> в баню фарбуватись не було сенсу. А зараз, поки чоловік на горі, приведу себе до, до ладу і буду найгарнішою цукерочкою. Одягнути дітей в багатодітній родині – це ще та задачка. З зірочкою, хочу я вам сказати, бо поки я всіх одягну, зазвичай я вже мокра. Чесно, бо вони люблять пострибати, кудись побігти, щось тисячу раз мені піти показати, поки я їх одягаю, і все це перетворюється на дуже довготривалий процес. Але й це ще квіточки. Одягнути найменшого – ось це величезна проблема.
Таке ось так пригнав, я бачив за камерою так що у мене
Андрій!
мене так.
Не йди з гори машини!
А ще, як бачите, нашій родині підростає моя заміна. Юні блогери, які вже й самі можуть вам все розповісти, куди ми йдемо і нащо.
Друзі, добрий день! То сьогодні ми йдемо в кіно.
А на який мультик?
За Акрополіс.
Є!
Знаєте, якщо чесно, що ми завдягаємося, зараз поїдемо. Не знаю, чи працює, чи заключили генератор чи ні. Чекаємо десятому залі, да, тут?
Я зал не знаю, який.
Ну, я вам кажу, думаю, що десятий. Bye-bye. Це правда. Матвій каже, да, я кажу, це правда. Це
Памперси нам взяти, да? Один?
Навчити? Да.
так.
Не знаю, у нас ні з ким із дітей такого не було, але он Андрій просто ненавидить одягатись тепло. Він, мені здається, терпіти не може зиму, і тому одягнути його просто нереально. Ось подивіться.
Давай, Андрюша, зараз ми запечатлім, як ти психовано одягаєшся завжди. Нехай всі побачать.
На вулицю хочеш іти? Не хочеш? А фільм хочеш дивитися, мультик?
Да.
Дивись на мене. Є? Чого психуєш?
А що тут тато збиралася?
Ну все, ми готові. Повечеряли після того, як діти прокинулись. І зараз женемо в кіно. Матвій, обережно, допомога треба? Молодець. Добре, за попкорном же ще, Андрюша, нам сюди.
На, на, це спробуй. Бери любий і пробуй будь-який, пробуй.
Я буду так.
Чи смачно тобі?
Зал забитий бітком. Сказати чесно, я вже давним-давно не бачила такого ажіотажу в кінотеатрах. Зараз повернулась взяти чоловіку колу і буду заходити. Мені здається, має бути цікаво. А ще зараз стільки людей в торгівельних центрах. Я останнім часом зловила себе на думці, що я терпіти не можу ходити е, по торгівельних центрах, бо тут це займає дуже багато часу. А ще й перед святами, коли тут стільки людей, це просто ужас. Мені цікаво, ви також любите ходити по магазинах в різдвяні свята? Чи ви, як я, такий трошки е, соціопат?
Ні, до тата.
Дякую. Фільм ще не почався, а Андрій стоптав вже половину всього, що є.
Да.
Соля, у тебе попкорн з яким смаком?
М. Силом.
А у Матвія? У Матвія з беконом. Оце у них вже тушечка.
Ви феєрично наламали дров, і зараз є сумніви, чи ви взагалі маєте бути напарниками. Тож ви не будете шукати уявних рептилій, я усуваю вас від оперативної роботи.
Ну що, кажи, тобі сподобався мультик?
Да.
А хто тобі найбільше сподобався в другій частині Зоотрополісу? Може, змія, чи бобер, чи зайченятко, чи лис?
Ли.
Лис. А як його звати?
Ні.
Молодець. Я люблю тебе. Ну що, будемо наздоганяти хлопців? Так, а тепер у нас традиційна закупка в метро на тиждень. Зазвичай ми їздимо в суботу або в неділю. Цього разу вирішили заїхати в суботу, щоб завтра провести день вдома. І, якщо чесно, наші нерви вже на межі.
Ти що там правильно? Сама возьми своє лицо.
Обожнюємо наших дітей, але більше за все <laughs> останнім часом ми обожнюємо, коли вони сплять. Я думаю, що багато батьків нас розуміють.
Не бачить.
Андрій, сиди.
Мені сам.
Соля, сядь, будь ласка.
Ей, чувак, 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 мені треба водички.
Чувак, це ти до кого, Соля, звертаєшся, чувак?
На.
Мені треба купити.
Слухай, поїхали вже, будь ласка.
Соль, сідай.